Ми рухаємось далі. Насправді я дуже рада, що ця людина сьогодні завітала до нас.
Звати мене В'ячеслав, я професійний військовий.
Тому що всі виробники, які сьогодні присутні, тепер ви знаєте, до кого йти і кому задавати питання. Я запрошую на цю сцену Державний науково-дослідницький інститут випробувань і сертифікації озброєння та військової техніки Чепела Олексій Володимирович, науковий співробітник, зі своєю темою «Порядок і аспекти сертифікації механізованих засобів розмінування в Україні». Вітаю.
Всім доброго дня.
Я його забираю.
Доброго дня всім. Вітаю всіх учасників, дякую організаторам за організацію заходу, за запрошення. Ця тема, вона необхідна, да, в розрізі гуманітарного розмінування. У всіх присутніх в залі, я припускаю, різна компетенція до розуміння процесу сертифікації. Я спробую побудувати так, що те, що можна ознайомитися в інтернеті, ви подивитесь тут, побачите і потім домашню роботу виконаєте. Я краще, якщо будуть якісь конкретні питання, в кінці відповім, да, те, що безпосередньо буде цікавити, бо хтось вже пройшов, і слава Богу, да, хтось ще тільки планує, хтось не розуміє, що це взагалі таке. Тож, прийом. Куди? Це, дякую, я перепрошую. Трошки теорії, матчасть, так? Сертифікація механізованих засобів в Україні, вона є державно регульованою, умовно кажучи, сферою. Да? Є постанова, яка все це визначає. Це національний рівень вимог, який каже, що треба так і так, що це треба робити. Є до вимоги до самого процесу, як це відбувається, це є порядок до цієї постанови, і є імплементований міжнародний стандарт щодо оцінки відповідності сертифікації. Да? Є вимоги до того, що треба для сертифікації. Це регламентовано також порядком, вимогами органу сертифікації. В Україні наразі єдина установа, яка може виконувати сертифікацію механізованих засобів розмінування, це є Державний науково-дослідний інститут, який я представляю. Да? І є самі вимоги до механізованих засобів розмінування. Саме цікаве, да, що саме має робити засіб.
Також звертаю увагу на цей додаток. В додатку досить широко все розписано. Є ще два документи, які так чи інакше регламентують вимоги до механізованих засобів розмінування. Це ДСТУ 8820 і 8824, який наразі планується до виходу, але він про використання МЗР. Всі, хто планує використовувати, виробляти, імпортувати, слідкуйте, коли він буде опублікований офіційно, вивчіть, там дуже багато і для операторів, і для виробників, для всіх, хто якось стосується цієї теми, там дуже багато вимог і до процесу, і до МЗР. Це важливо розуміти, є сертифікація, є кодифікація. Це зовсім різні речі. І важливо розуміти, що сертифікація – це лише один момент в всьому життєвому циклі розмінування, він згори. Але варто розуміти, що МЗР, да, використовується і має бути залучений до всіх інших процесів, які наведені, то сертифікація МЗР – це тільки початок. Відповідно, тут наведено, хто використовує сертифікований, хто кодифікований МЗР. Це порядок, тобто подається певний пакет документів, він розглядається. Якщо це вироби іноземного виробництва, там можливо застосування визнання сертифікатів відповідності, випробувань інших документів, які можна долучити до справи і або <clears throat> зменшити обсяг випробувань МЗР, або, умовно кажучи, сертифікація відбувається виключно по документах. Тобто проводиться аналіз, якщо є можливість поєднати ці випробування, цей МЗР, якщо випробування покривають всі вимоги національні, якщо вони відповідають, то МЗР отримує сертифікат відповідно. Якщо ні, то випробування проходять тільки там, тільки ту частину, в яких МЗР не випробувався. Не це окремо, не безпосередньо, звісно, цей МЗР, а як тип, да, як виробник провів сертифікацію десь в Європі, отримав на серію сертифікат. Якщо це можливо застосувати до цього конкретного виробу або партії, будь ласка. Відповідно, потім відбувається аналіз документів, випробування або до випробування за необхідності. І якщо виріб успішно виконав всі зазначені параметри, да, дотримав всіх вимог, які наведені, то він отримує сертифікат і може бути застосований для розмінування, гуманітарного розмінування відповідно.
Це короткий перелік того, що потрібно надати. <laughs> Ось, але ну, це, типу, ми, як установа, повинні, да, виступати перед державою не тільки як перед виконавчою або владою, а й перед державою Україною в широкому сенсі, так, що ми гарантуємо, що сертифікат, який ми видав, він гарантує, що цей МЗР буде справлятися і там можна буде безпечно жити, працювати, орати землю і так далі. Тому тут можна поділити на три основні частини. Тобто є документи, відповідно, хто сертифікує і ким вироблений цей виріб, тобто, щоб зрозуміти, кому ми видаємо сертифікат. Потім сертифікат, потім частина документів, що стосується самого МЗР, тобто, відповідно, якщо в Україні, там ЦТУ, якщо є, якщо це імпортний МЗР, да, то там є зазвичай отакий талмуд з технічною інформацією, де наведено все від гвинтика до сервісного обслуговування. Він може відрізнятися. Це головне, щоб воно відповідало на питання, що це за МЗР, яке воно є, що воно робить. Третій – це вже більше до експлуатації, більше про конкретний виріб чи партію, чи його використання та інструкції з експлуатації повинні бути в цілому, повинні бути СОПи для операторів протимінної діяльності, якщо де виробник каже, що треба, як робити цим комплексом. Можливі схеми сертифікації. Одиничний виріб, коли ми перевіряємо один виріб, і він тільки може використовуватися партія. Коли є партія однакових виробів, ми вибираємо один, він також проходить випробування, сертифікується вся партія. І серія. Сертифікація виробництва – окрема довга історія, тому що ми сертифікуємо відповідно на якийсь виріб, а ми кажемо, що цей виробник спроможний виробляти будь-яку кількість цих МЗР, і вони всі будуть якісними. І це зовсім інша історія, це сертифікується виробництво. Там МЗР там вже відіграє як вироб, ну, набагато меншу роль. Це, ну, можливі, да, там, якщо це одиничний виріб, якщо партія, вони не дуже відрізняються, але все ж таки партія має бути вже виготовлена, на всяк випадок кажу, і вони повинні бути однакові. І серія виробництва. Якщо ми ще розуміємо, що сертифікація – це не пропуск на захід, а це про довгострокову співпрацю. Тобто, типу, сертифікат видається на якийсь термін. Що на виріб, що на виробництво, через певний час треба або нагляд, або повторні випробування проводити, щоб впевнитися, що цей МЗР все так само виконує те, що він має виконувати, а виробник виробляє відповідно до того, що він заявив, і він так само якісно і без змін в конструкції, які можуть впливати на його продуктивність, це зробив. Що сертифікувати треба? В принципі, все, що літає, їздить, рухається, крутиться. Тобто це як стосується як і машин розмінування від маленьких, да, до великих, навісного обладнання. Якщо ми кажемо, типу, це може бути броньований екскаватор з навісним обладнанням, це також МЗР. Тобто будь-який механізований засіб, літаючий, їздячий, плаваючий, повзаючий, який використовується в заходах гуманітарного розмінування. Да? Тут наведені, ну, узагальнені приклади, да, то що сертифікуватися це може як машина, як якийсь дрон з металодетектором, навісне обладнання окремо, або якісь спеціальні машини, які використовуються при розмінуванні. Це узагальнено, що перевіряється. Тобто є класифікація МЗР для виявлення, знешкодження, знищення, для обробки, підготовки ґрунту. Це, наприклад, це може бути косарка або те, що підготовлює територію перед розмінуванням. Є класифікація за вагою. Чому це важливо? Тому що в залежності від цієї класифікації застосовуються різні вимоги. Приїхали.
В нас тепер за рівно хвилину до закінчення буде вмикатись дзвіночок.
15 секунд. 15 секунд. Добре.
<laughs> Інформація для всіх доповідачів далі.
Да. Легкі до 10 тонн, середні до 20 тонн, важкі до більше 20 тонн. Не путати з класифікацією НРК. Ну, за типом керування, відповідно, якщо є в кабіні оператор, то, відповідно, більш жорсткіші умови до безпеки цього оператора. Да? Треба перевірити безпеку, треба перевірити, що він може робити те, що він робить, треба перевірити, що він робить це однородно, якісно на всій території. Це більш детально про вимоги, коротко. Оце я хотів би трошки пройтися. Що таке найчастіше ускладнення, ті, що ми зустрічаємо? Це нерозуміння, що таке сертифікація, да, з чим її їдять. Це досить прозора взагалі система, яку можна погуглити, що таке сертифікація. Нерозуміння визначених вимог в нормативних документах, тобто вони всі доступні, загугліть, почитайте, 270, там, додаток до порядку, все розписано, більш-менш на тверезу голову можна все зрозуміти. Читайте документи, це дуже спростить вам подальше проходження сертифікації, бо, ну, доводиться перекладати з державної на українську. Це, звісно, добре, що ми це робимо, але краще, щоб ви самі це хоча б раз прочитали, Все це те, що є. Те саме стосується ваших документів, якщо ви надаєте ТУ паспорт, воно не відповідає один одному. Тобто у вас документи всередині можуть бути протиріччя, ви просто про це не в курсі. Просто прочитайте, зробіть домашню роботу. Документ, тобто не путати документ з роздруковкою, тобто якщо це стосується закордонних виробників, це має бути документ, печатка, підпис, не просто роздрукований щось звідкись. Документ стає документом, коли є там печатка, підпис, або хоча б підпис. Є певні неузгодженості в документах, коли вони надаються, тому що часто це нові розробки, да, і це дуже бурхливо розвивається. Ви спочатку думали, що буде по одному, потім це відбувається по-іншому, ви це зробили, воно класно літає, їздить, все робить, але в документи забули внести зміни, а це важливо для процесу сертифікації. Читайте ваші ж документи, будь ласка, також це важливо. Важливо, залізний є в Україні, залізний полігон так званий, можна приїхати, в тому числі і для МЗР це стосується, випробувати безкоштовно МЗР. Також рекомендую спілкуватися в асоціації, щоб оператор протимінної діяльності діючий, можливо, вас залучив до якихось операцій, щоб ви спробували, як ваш МЗР їздить, якщо це не якийсь сталий МЗР, якщо ви щось розробляєте, щось будуєте, вигадуєте, дивіться від того, що він робить, до його застосування у оператора протимінної діяльності також дуже багато вимог до їх використання, як їм працювати. До фізичних його спроможностей на залізному полігоні можна випробувати в тих самих умовах, де буде потім сертифікація проходити, але важливо розуміти, що це повинно бути, ви повинні розуміти, на що ви туди їдете. Тобто ви формуєте собі програму випробувань і кажете, ми їдемо туди, нам треба перевірити ось це. І ми тоді вас супроводжуємо. Але ви самі повинні розуміти, що ви туди, на що ви туди їдете. Вам, коли ви туди приїдете, ніхто не скаже, що вам треба робити, ви самі самостійно це, ну, типу, внутрішні випробування, просто на базах. Сертифіковані МЗР, я думаю, що багато, багато хто все це бачив, але тим не менш українські, або повністю, або частково, або ліцензія. Закордонні МЗР, які проходили у нас сертифікацію, відповідно, їх не 6 штук на Україну, а це просто типи МЗР, які проходили сертифікацію, їх, ну, кількісно хтось на серію, хтось на виріб проходив. Деякі МЗР декілька разів вже у нас побували від різних операторів протимінної діяльності. Це перелік нормативних документів, згідно з яким ми все це робимо, щоб ви розуміли, що ми не знущаємось з вами, ми намагаємось зробити, щоб вам не довелося знати ось це все.
Тобто, досить зарегульована сфера. Але важливо розуміти, що сенс вимог побудований, враховуючи міжнародний досвід, дуже суттєво. Тут був слайд, в кінці там міжнародні документи вказані, Test and Validation протокол, де зібран міжнародний досвід з випробовування цих засобів. Я думаю, що також тут не треба пояснювати, багато хто з вас сам тут, багато хто з вас це бачив. Важливо розуміти, що просто дуже великий виклик для сертифікації, те, що МЗР дуже швидко в Україні розвивається, ті, що раніше не існувало навіть теоретично. За що, ну, за цю роботу також хочеться всім подякувати. Дуже важко це все робити, все це ми розуміємо. Якщо в мене є можливість відповісти на якісь питання, якщо організатор дає добро, якщо у вас є питання, я дам відповідь, якщо ні, я нікуди не убігаю. Можете мене знайти, задати питання, я вам з радістю відповім, переведу з державної на українську, як я кажу. Дякую за увагу.
Дякую вам велике. Це вам.
Дякую.
Дякую, що до нас приїхали. З іншого міста, до речі.
Дякую, що запросили.
<laughs>
Давайте поприветствуем их.
Вітаю, друзі! Це був наш Олександр Бортніков, голова і керівник Української асоціації гуманітарного розмінування. Що ж, будемо починати.